Hitler launched his blitzkrieg in the West.
Гітлер розпочав бліцкриг на Заході.
Nazis occupied Denmark, Belgium, Holland, Luxembourg.
Нацисти окупували Данію, Бельгію, Голландію, Люксембург.
Norway was invaded with the direct help of the Soviet Union.
Норвегію атакували за прямого сприяння Радянського Союзу. Сталін надав нацистам морську базу в Мурманській області, з якої Гітлер здійснив атаку на Норвегію.
Stalin provided the Nazis with a Soviet naval base near Murmansk, from which Hitler launched his attack on Norway.
Когда было принято в Берлине решение о прекращении использования этой базы, то э, было направлено соответствующее благодарственное письмо адмирала Редера, э, наркому военно-морского флота Кузнецову с выражением большой благодарности за услуги, оказанные германскому военно-морскому флоту.
Коли в Берліні прийняли рішення про припинення використання цієї бази, адмірал Редер надіслав відповідного подячного листа наркому військово-морського флоту С Р С Р Кузнєцову, в якому дуже дякував за надані німецькому військово-морському флоту послуги.
Stalin wrote to the Nazi Foreign Minister Ribbentrop, "The friendship between Germany and the Soviet Union is sealed by blood."
Сталін написав нацистському міністрові іноземних справ Ріббентропу: «Дружба між Німеччиною і Радянським Союзом скріплена кров'ю.
Apparently, he meant the blood of the Soviet and Nazi victims.
Це була кров жертв совєтів і нацистів у Другій світовій війні».
And friendship it was. Soviet and Nazi officers were meeting and discussing the progress of the war.
Радянські та німецькі офіцери зустрічалися і обговорювали просування у війні.
This is December nineteen thirty-nine.
Це грудень тридцять дев'ятого року.
The progress was good, and the prospects looked even better.
Прогрес був значний, а перспективи іще кращі.
There was reason to celebrate.
Була нагода для святкування.
Nach den ersten russischen Getreidelieferungen trifft an den Übergangs...
The Soviet Union became the main supplier of resources for the Nazi war machine.
Радянський Союз став головним постачальником ресурсів для німецької військової машини.
Thousands of tons of oil, iron ore, construction materials.
Тисячі тонн нафти, залізної руди, будівельних матеріалів.
Even trainloads of Soviet grain were sent to the German army.
Навіть потяги з радянським зерном вирушили до німецької армії.
Soviet citizens were starving,
Радянські громадяни голодували, а їхній уряд посилав провізію Гітлеру.
but their government was sending food to Hitler. The Soviet Union went even further.
Радянський Союз пішов далі і використав свій вплив на комуністичні партії європейських країн, щоб ті саботували рух опору і підтримали нацистів.
It persuaded the communist parties of Europe to sabotage the resistance movement and to support the Nazis.
Comforting to see Brazilian workers talking to German soldiers as friends in the street or at the corner cafe.
Комуністи підтримували нацистських офіцерів на вулицях, розмовляли з ними як з друзями.
Well done, comrades, and keep it up, even if it displeases the working classes.
В кафе вітали словами «Чудово, товариші!
The brotherhood of man will not remain forever a hope.
Так тримати!»
It will become a living reality.
Так поводилися комуністи у Франції у липні тисяча дев'ятсот сорокового року.
That is the French Communist Party in, in July nineteen forty.
Communist Party say today that they, they, they were resistant well before the June nineteen forty-one, when Soviet Union was attacked.
Сьогодні комуністи стверджують, що почали чинити опір нацистам до того, як ті у червні сорок першого року напали на Радянський Союз. Але насправді французькі комуністи того часу
In fact, they, they were um, they, they were in, in fight with the uh, Maréchal Pétain's government more than the, the German.
більше боролися з французьким урядом Петена, ніж з нацистською Німеччиною. У червні сорокового року Гітлер напав на Францію.
Crushed France. Stalin, meanwhile, occupied Lithuania, Latvia, and Estonia.
Тим часом Сталін окупував Литву, Латвію та Естонію.
The only country in Europe still resisting Hitler was Great Britain.
Єдиною країною Європи, що й далі чинила опір Гітлеру, була Великобританія.
If Britain goes down, the Axis powers will control the continents of Europe, Asia, Africa, and Australasia, and the high seas.
Якщо впаде Велика Британія, країни осі контролюватимуть Європу, Азію, Африку, Австралію та Світовий океан.
And they will be in a position to bring enormous military and naval resources against this hemisphere.
Після цього вони зможуть нав'язати всесвітній мілітаристський режим.
The U S President Roosevelt regarded the Soviet Union as an Axis power.
Американський президент Рузвельт розглядав Радянський Союз як члена осі.
It was evident to everyone Stalin was in the fascist camp.
Усім було очевидно, Сталін належить до фашистського табору.
The Soviet Premier Molotov went to Berlin to discuss the post-war world order.
Радянський прем'єр Молотов поїхав у Берлін, щоб обговорити новий повоєнний світовий лад.
In der neuen Reichskanzlei wurde Molotow vom Führer zu einer längeren Aussprache empfangen.
He arrived with a list of territories the U S S R was interested in.
Він привіз список територій, у яких був зацікавлений Радянський Союз.
While Hitler and Molotov were discussing it, the other Soviet comrades enjoyed the company of Goebbels.
Поки Гітлер з Молотовим обговорювали його, інші радянські представники насолоджувалися компанією Геббельса.
They must have talked about the advantages of Nazism, because it was the Soviet Premier Molotov and not Goebbels who warned the West not to fight Nazi ideology.
Вони, мабуть, обговорювали переваги нацизму, бо не Геббельс, а саме радянський прем'єр Молотов закликав Захід не боротися з ідеологією нацизму.
More than that, in his address to the Supreme Soviet in the Kremlin, Molotov declared that fighting Nazi ideology was actually a crime.
Більше того, звертаючись до радянського уряду, Молотов заявив, що боротьба з нацистською ідеологією – це злочин.
It was published in all the largest Soviet newspapers.
Це опублікували всі великі радянські газети.
Later, that page would disappear from the public libraries of the U S S R, along with many other pro-Nazi statements of the Soviet government.
Пізніше ця сторінка зникне з радянських публічних бібліотек разом з багатьма іншими пронацистськими заявами уряду.
But why was fighting Nazism a crime in Soviet view?
Але чому боротьба з нацизмом з радянського погляду була злочином? Бо ця ідеологія виправдовувала масові вбивства і концентраційні табори.
Because mass killings and concentration camps were based on that ideology. Work makes you free, the Nazi camps.
Праця дасть тобі свободу – девіз нацистських таборів.
Work is an honor, the Soviet camps.
Праця – справа честі – девіз радянських.
If someone wanted to fight the ideology behind it, he would end up fighting the Soviet regime too.
Якщо хтось боротиметься проти цієї ідеології, отже він боротиметься і проти радянського режиму.
Molotov knew it.
Молотов це розумів.
After all, he was the one who personally monitored the extermination of seven million Ukrainians.
Зрештою, він особисто керував знищенням семи мільйонів українців.
Himmler monitored extermination of Jews.
Гіммлер керував винищенням євреїв.
Both men agreed that for the common good, certain groups simply needed to be killed.
Обидва діячі погоджувалися, що для загального добра необхідно вбити деякі групи людей.
Winston Churchill made no secret that to him, Nazi and communist ideologies were pretty similar.
Вінстон Черчилль не приховував, що для нього нацистська і комуністична ідеології досить подібні.
In his view, Nazism was a form of communist despotism.
На його думку, нацизм був формою комуністичного деспотизму.
The hateful communist despotism, as Churchill called it in nineteen forty, eventually won, with the help of the Allies.
Зрештою, людиноненависницький комуністичний деспотизм, як його назвав Черчилль у сороковому році, виграв за допомогою союзників. Це кадри святкування шістдесятої річниці Великої перемоги.
Here it is celebrated, the sixtieth anniversary of the Great Victory, an historical parade, no less historical than the first Soviet victory parade in World War Two, together with the Nazis.
Проходить історичний парад. Але не менш історичним є перший радянський парад перемоги у Другій світовій війні, спільний з нацистами.
Die kommandierenden Generale der deutschen und sowjetrussischen Truppen nahmen gemeinsam den Vorbeimarsch ihrer Formationen ab.
The Soviets never emphasized that they were parading under the Nazi flag.
Ес ер ес ер ніколи не афішував, що цей парад проводили під нацистським прапором.
Officially, Moscow portrayed itself as an epic anti-fascist fighter.
Офіційна Москва позиціонувала себе як борця з фашизмом.
Many people believed it.
Багато людей цьому вірили.
Many Jews fled to the U S S R to be protected from Hitler.
В Ес ер ес ер, рятуючись від Гітлера, виїхало чимало євреїв. А потім Сталін повівся незбагненно.
And then Stalin did something unimaginable. He rounded them up and delivered them back to the Gestapo as a gesture of friendship.
Він депортував їх назад і передав їхні документи в гестапо як дружній жест. Співпраця радянської армії з ес ес.
Take a look at this footage again.
Ще раз погляньте на цю хроніку.
The Soviet officer greeting his S S colleagues with a Nazi salute.
Радянський офіцер вітає колег есесівців нацистським жестом.
The uh, Nazi S S and the Soviet N K V D, the Stalin Security Police, cooperated very
Нацистський ес ес і радянський ен ка ве ес, таємна поліція Сталіна, дуже тісно співпрацювали.
Archive documents revealed the enormous scale of this cooperation.
Архівні документи проливають світло на масштаби цієї співпраці.
Lists and lists of German communists and Jews, which Soviets were delivering to the Nazis.
Нові й нові списки німецьких комуністів і євреїв, яких Радянський Союз видавав нацистам.
December nineteen thirty-seven, April nineteen thirty-eight, May nineteen thirty-eight, November nineteen thirty-eight.
Грудень тридцять сьомого, квітень тридцять восьмого, травень тридцять восьмого, листопад тридцять восьмого.
Most of these people perished in Nazi concentration camps.
Переважна більшість цих людей загинула в нацистських концтаборах.
But the S S N K V D partnership was not limited to the extradition of common enemies.
Але співпраця ес ес та ен ка ве ес не обмежувалася екстрадицією спільних ворогів.
эн ка вэ дэ was training Gestapo.
ен ка ве ес навчав гестапо.
The Soviet machinery of terror had been operating for twenty years before the, the Nazis even started.
Радянська машина терору вже діяла за двадцять років до становлення нацизму.
Делегация э, германских гестапо, эс эс приезжает в Советский Союз учиться, как строить концлагеря.
Делегація німецького гестапо ес ес приїздить у Радянський Союз учитися будувати концтабори.
Посещали концлагеря, как это нужно, как огораживать, как ставить.
Вони відвідували концтабори, дивилися, як вони влаштовані, огороджені.
The Soviet officers, in turn, went to Nazi-occupied Krakow to meet with their S S colleagues.
Своєю чергою радянські офіцери їздили в окупований нацистами Краків, щоб зустрітися з колегами з ес ес.
The Jewish question was high on the meeting's agenda.
На порядку денному було єврейське питання.
Soviet officials coordinated the deportation of Jews personally with the S S Brigadeführer Otto Wächter, one of the masterminds of the Holocaust.
Радянські посадовці координували депортацію євреїв разом з бригаденфюрером ес ес Отто Вехтером, одним з головних творців Голокосту.
He moved the Jews to the Krakow ghetto and later arranged their extermination in gas chambers.
Саме він перевів євреїв у краківське гетто, а пізніше організував знищення їх у газових камерах.
The fact that the Soviets collaborated with the S S is not denied by Russia anymore.
Той факт, що ес ер ес ер співпрацював із ес ес, Росія вже не заперечує.
What is still denied is that this collaboration was based on a written agreement.
Заперечується лише, що ця співпраця була закріплена документально.
Это на немецком языке, да?
Німецькою мовою.
Вот подпись Берии.
Розгорни, будь ласка. Ось підпис Берії.
Это на немецком языке, да?
Це німецькою, так?
Волмахт.
Вермахт.
А, совершенно секрет. Перевод с немецкого языка.
Цілком таємно, переклад з німецької.
Рейхсфюрер эс эс, начальник главного управления безопасности.
Рейхсфюрер ес ес, начальник головного управління безпеки, Берлін, третє листопада тридцять восьмого року.
Берлин, третьего ноября тысяча девятьсот тридцать восьмого года. На основании этой доверенности мой представитель штандартенфюрер эс эс Генрих Мюллер имеет поручение подписать в Москве с руководством органов безопасности СССР соглашение о совместной деятельности между эн ка вэ дэ и Генеральным управлением безопасности Германии, на которое мы возлагаем большие надежды, подчеркнуто два раза, рукой Берии, связаны с укреплением мира и безопасности между нашими странами.
На основі цього доручення мій представник штандартенфюрер ес ес Генріх Мюллер уповноважений підписати в Москві з керівництвом органів безпеки угоду про спільну діяльність між ен ка ве ес і Генеральним управлінням безпеки Німеччини, на яку ми покладаємо великі сподівання, двічі підкреслено рукою Берії, пов'язані зі зміцненням миру і безпеки між нашими державами.
Группенфюрер эс эс Гейдрих, подпись.
Групенфюрер ес ес Гейдріх. Підпис.
Мамулов.
Мамулов. Мамулов.
Мамулов, да?
Мамулов, так? Так, Мамулов – це інший.
Здесь, здесь приобщите к основному документу Лаврентий Берия, подпись личный.
Тут, ось, дивіться, додайте до основного документа Лаврентій Берія. Особистий підпис.
This document was smuggled out of the presidential archive in Moscow by one of its workers.
Цей документ потай виніс із президентського архіву в Москві його працівник. Його показали по російському телебаченню.
It was shown on Russian television. Later, this footage disappeared from the T V archive.
Згодом ці кадри зникли з телеархіву.
Ты хотя бы почитай, что
Хоча б почитай, що там усередині. Зараз.
Ну вот давай обсуждать, потому что эта страна должна знать, потому что это геноцид.
Там показово. Треба обговорювати. Держава має це знати, бо це геноцид.
Потому что двадцать
двадцять мільйонів життів віддати.
Unlike the official Kremlin, the former Soviet officials who had access to the Central Committee, now Presidential Archive, affirm the existence of such an agreement.
На відміну від офіційного Кремля, колишні радянські посадовці, що мали доступ до архіву Центрального комітету, нині президентського, визнають існування цього договору.
Vladimir Karpov, former military intelligence colonel, two times hero of the Soviet Union, member of the Central Committee, top Soviet Leadership Council.
Володимир Карпов, колишній полковник військової розвідки, двічі Герой Радянського Союзу, член Ц К, провідний консультант радянських керівників. Під конвоєм заїздить усе політбюро і партійні боси з усієї країни.
Convoy entire Politburo and party bosses from every corner of the country. This man, Vladimir Karpov, says that so many problems now mounting up that the way things were run had to be changed.
Цей чоловік, Володимир Карпов, стверджує, що назріло багато проблем і що методи керівництва країною треба змінювати.
We spoke with Mister Karpov in his Moscow apartment at Kutuzovsky Prospect twenty-six, the house of the former K G B chief and Soviet leader Leonid Brezhnev.
Ми взяли інтерв'ю у пана Карпова в його московській квартирі на Кутузовському проспекті двадцять шість. У цьому ж будинку жили генеральні секретарі Ц К Юрій Андропов і Леонід Брежнєв.
Был заключен тайный договор между ка гэ бэ и эн ка вэ дэ, тогда называлось эн ка вэ дэ и гестапо, о сотрудничестве.
Між Ка Де Бе, чи як він тоді називався Ен Ка Ве Ес, та Гестапо було укладено таємну угоду про співпрацю.
Тоже меня, значит, обвинили, что это чепуха, и такого не могло быть.
Мені закидали, що це маячня, і не могло такого бути, ми інтернаціоналісти, ми не могли укласти такої угоди.
Мы интернационалисты, мы не могли, значит, заключить такой договор.
Вот это совершенно противоречие между тем, что сталинский режим преступный режим, а во внешнеполитической области вроде и не преступный.
Існує суперечність у тому, що сталінський режим злочинний, а в зовнішньополітичній сфері нібито не злочинний.
Понимаете, тут, э, если он преступный режим, он во всех областях действует преступно, в том числе и во внешнеполитической.
Розумієте, якщо режим злочинний, то він у всіх сферах діє злочинно. І зовнішньополітичній теж.
И это надо признать раз и навсегда.
Це треба визнати раз і назавжди.
But Moscow does not accept it.
Проте Москва цього не визнає.
It does not accept the criminal nature of the Soviet regime.
Не визнає злочинної природи радянського режиму.
Any documents revealing it are usually declared fake, like the secret protocol dividing Europe.
Будь-які документи на підтвердження цього зазвичай вважають фальшивими, як і таємний протокол про поділ Європи. Цікаво, що заперечення фактів Кремлем підтримує один західний історик Девід Ірвінг, більш відомий своїм запереченням Голокосту.
Interestingly, in this case, Kremlin's denial is supported by one Western historian, David Irving, more famous for his denial of the Holocaust. But why would he deny the authenticity of this agreement?
Але нащо йому заперечувати автентичність цієї угоди?
We can only guess.
Можемо тільки здогадуватися.
A quote from the document.
Цитата з документа.
Органы эн ка вэ дэ возлагают на себя обязательство предложить советскому правительству программу по отстранению лиц еврейской национальности от органов власти, о запрещении использования евреев и лиц, происшедших от брака с евреями в области культуры и образования.
Органи ен ка ве ес покладають на себе обов'язки запропонувати радянському уряду програму з усунення осіб єврейської національності з органів влади, про заборону використання євреїв і осіб, народжених у шлюбі з євреями в сфері культури та освіти.
Вот, вот подписи. Начальник Главного управления государственной безопасности Народного комиссариата Берия и представитель начальника Главного управления безопасности Германии штандартенфюрер эс эс Мюллер.
Це геноцид. Ось підписи. Начальник Головного управління Державної безпеки Народного комісаріату Берія і представник начальника Головного управління безпеки Німеччини штандартенфюрер ес ес Мюллер.
Вот его подпись, его печать.
Ось його підпис і печатка.
Sounds quite shocking.
Звучить приголомшливо.
But what is more shocking is that in today's Russia, these actions of Stalin are still being justified at the highest level.
Але більше приголомшує те, що в сучасній Росії ці дії Сталіна досі виправдовують на найвищому рівні.
The former defense minister of Russia, Igor Rodionov.
Наприклад, колишній міністр оборони Росії Ігор Родіонов. Це була війна, справжня війна. Це була війна з єврейським фашизмом усередині держави.
Rodionov is just one of many in Russia today who believe that helping Hitler to fight Jews in the nineteen thirties was actually a noble fight against fascism.
Родіонов лише один з багатьох у сучасній Росії, хто вважає, що допомога Гітлеру в боротьбі з євреями в тридцяті роки була благородною битвою проти фашизму.
Jewish fascism, as it is now called in Russia.
Єврейського фашизму, як його тепер називають у Росії.
In nineteen thirty-nine, Stalin sacked his longtime foreign minister, Litvinov.
тридцять дев'ятого року Сталін звільнив з уряду міністра іноземних справ Литвинова.
Дело в том, что Литвинов действительно был по причине своей еврейской национальности крайне неподходящим для подписания любого пакта с Германией.
Річ у тому, що Литвинов через свою єврейську національність був поганою кандидатурою для підписання будь-якого пакту з Німеччиною.
And Litvinov was removed.
Коли Литвинова усунули з посади, Міністерство іноземних справ оточили війська, танки.
The Soviet Foreign Ministry surrounded by N K V D troops, tanks, and Stalin uh, gave the order, clear out the synagogue,
А Сталін віддав наказ очистити синагогу.
which is not a very nice thing to say.
Цього можна було чекати від Гітлера.
Um, you would expect this from, from Hitler, uh, but Stalin equally was capable of uh, such prejudice.
Проте Сталін, очевидно, теж був на таке здатний.
The exiled communist leader Lev Trotsky warned the world about Stalin's anti-Semitism and about the fact that Stalin and Hitler were colluding.
Лев Троцький, комуністичний лідер у вигнанні, попереджав світ про антисемітизм Сталіна і про те, що Сталін уклав таємну угоду з Гітлером. Сталінська поліція Ге Пе У створена за образом нацистського гестапо.
His outspokenness was becoming dangerous to the Kremlin.
Ці слова ставали дедалі небезпечнішими для Кремля.
Trotsky was aware that his every speech could be the last.
Троцький розумів, що кожна його промова може стати останньою.
He knew that Stalin was out for him.
Він знав, що Сталін полює на нього.
But even in his worst dreams, he could not imagine
Але навіть у найгірших прогнозах не міг уявити, що його смерть буде такою страшною.
that his death will be so agonizing. Stalin sent a secret agent to Mexico.
Сталін відрядив у Мексику таємного агента.
He glided into Trotsky's house and smashed him in the head with an alpine axe.
Той прокрався в будинок Троцького і розколов йому голову льодорубом.
Trotsky fought for his life for two days and then died in horrible pain.
Троцький два дні боровся за життя, а потім помер у страшних муках.
In Stalin's time, critics of the Kremlin were not argued with.
За часів Сталіна з критиками Кремля не сперечалися, їх убивали.
They were killed.